На прикладі Івлєєвої можна зрозуміти, що відбувається з людьми, яких Раша ставить на коліна, е, заставляє вибачатися. Пам'ятаєте, як Івлєєва просила там у Раші вибачення, у Путлера там, і, ну, апелювала до сильних там з Раші. І бачите, її накручують постійно ганьба, накручують її там сім років. Це я до того говорю, що якщо Україна не буде відповідати на ракетні обстріли, то, ну, Раша буде тільки нагліти. А зараз знов по Білгороду, це вже у нас третє січня, по Білгороду зараз удар і по, опять по Криму удар. І це Рашу, Рашу буде зупиняти. І, ну, Украї... у України зараз є все, крім еф шістнадцять. Дійсно, в повітрі перевага, їхні е, літаки, там, їхні бомбардувальники безкарно підіймаються в небо. еф шістнадцять потрібна для перемоги, ну, без цього не можна. Ну, не можна, от ніяк зараз. А тому чекаємо на еф шістнадцять, я думаю, що вони вже десь близько, поблизу. Тому що, якщо я в попередніх роликах казав, якщо Путін застосовує остачу ракет, це зрозуміло, що він бачить, що еф шістнадцять підходять, потім їхні літаки там обрубять такі, такі виліти, якими вони можуть бомбардувати Україну. Ну і кораблям же теж буде вже заказано обстрілювати безкарно Україну. еф шістнадцять це зараз, я можу порівняти це на початку війни, як системи ПРО, П П О потрібні були, були Україні, щоб витримати все, так і зараз, щоб перемогти, потрібні еф шістнадцять. На еф шістнадцять дуже велика ставка. Це так Україні дасть таку перевагу, що навіть там я чув якісь підсумки спеціалістів військових, котрі говорять, що скоротяться втрати, українські втрати в десять разів. В десять. Це, це тільки еф шістнадцять, якщо зайде до України. Ну, так, так, такий ролик. На все добре, до слідучої зустрічі.